Постійно Збройні сили і суспільство повинні бути на контакті. Суспільство повинно розуміти, що потрібно Збройним силам. Тим більше, що війна надзвичайно сильно міняється. Те, що було два роки назад і сьогодні, це зовсім інші речі, це зовсім інша війна, зовсім інші підходи. І тому треба розуміти і знати. І коли ти на контакті з людьми, ти розумієш, що їм потрібно. Якщо там два роки назад потрібні були дрони, там рік назад потрібні були реби, то сьогодні дуже важливі моменти – це повинні бути надсучасні дрони, це повинні бути машини, в зв'язку з тим, що противник також створив спеціалізовані підрозділи, де появляються на фронті, вони палять дуже багато наших машин, тому потрібні машини, потрібні ремонти, потрібно зробити, облегчити їм службу, і тому що люди живуть, працюють, втрачають друзів, їм дуже важко. Ми повинні це все надати їм для того, щоб вони могли вести боротьбу проти ворога і надати можливості їм захищати життя тих хлопців, і, і старших, і молодших, і всіх, які сьогодні на фронті.